Росія хоче використати вагнерівців для втягнення Білорусі у повномасштабну війну проти України, повідомляє СБУ. Служба безпеки України здобула розвіддані, які свідчать про підготовку росіянами масштабної провокації під чужим прапором на стратегічному об'єкті Білорусі – Мозирському нафтопереробному заводі. За наявними даними, підготовкою теракту займається диверсійно-розвідувальна група із кадрових військових Збройних сил Російської Федерації та співробітників російських спецслужб, яких відправили на територію Білорусі під виглядом вагнерівців.
Ця російська ДРГ має вчинити провокацію на нафтопереробному заводі, вдаючи із себе українських диверсантів. У скоєному РФ планує звинуватити Україну, щоб таким чином вкотре спробувати втягнути Мінськ у повномасштабну війну проти нашої держави.
Інформацію про запланований у Білорусі теракт співробітники Служби безпеки України отримали з кількох джерел. Зокрема, зі свідчень військовослужбовця Росії, якого українські захисники взяли у полон на Запорізькому напрямку.
У його телефоні кіберфахівці СБУ знайшли видалену переписку з іншими виконавцями, знімки об'єкти та окрему інформацію щодо операції. Служба безпеки застерігає армію Білорусі від участі у повномасштабній війні проти України.
Тим часом Латвія укріплює оборону кордонів. На відео, яке ви зараз бачите на екрані, частина військ перекидається до кордонів з Республікою Білорусь. Сьогодні ворог вчергове атакував Оріхів Запорізької області. Виникла пожежа на території приватного домоволодіння. Вогнеборці оперативно ліквідували займання житлового будинку на загальній площі 30 квадратних метрів. Знову вдарили російські терористи і по Херсонській лікарні, де у вівторок вбили своїми ракетами молодого лікаря та поранили медсестру. Цього разу влучили у внутрішній двір, постраждала будівля моргу, вибито вікна та двері в приймальному відділенні. А під Москвою у місті Яхрома спалахнув склад з пластиком і гумою. В прес-службі МНС Росії повідомили, що площа пожежі досягла 2,5 тисяч квадратних метрів. Відомостей про постраждалих поки не надходило.